Друзі, мої вітання. Значить, для початку мотосезону вирішив трошки підготувати свій мотоцикл. Значить, замінити мастило, тому що пробіг в мотоцикла 1100 перед, бачимо, 1102 км перед зимою не заміняв. Вирішив перед початком мотосезону. Зараз заміню. Спочатку встановлю тормозну педаль, яку купив нову. Всі пам'ятаєте, як я зігнув об камінь. О, зараз відкручую, думав, що просто так швиденько її зніму, цю педаль, але прийдеться відкрутити цей кронштейн, кріплення глушитель, кріплення кофра іде і задня підніжка. Відкручую кронштейн, міняю тормозну педаль і замінюємо масло. Педаль заміню, покажу. Педаль, значить, бачимо, ось справа в мене нова, а зліва та, що в мене потрапила в таке невеличке ДТП. Начебто я вирівняв і все добре, але так як вона є недорогою, вирішив замінити, щоб все було як заводське, тому що тільки 1000 пробігу на мотоциклі, новий мотоцикл, хочеться, щоб він ще був весь в рідному. Все, встановляємо. Зараз поставимо оцей такий контрболтик для того, щоб регулювати вильот педалі. І все, ставимо все на місце. Втулці, яка надягається на такий штопорний болт. Так. Установляємо на своє місце педаль. Зараз подамо штока з тої сторони. Все, замінена педалька тормозна. Нова вже на місці. Зараз заводимо мотоцикл, прогріваємо і будемо міняти мастило. Попередньо вже заводив. Заводиться супер. Проблем зовсім ніяких не було після зимньої простойки. Зараз трошки потарабанить, мотор уже тепленький. Зливаємо мастило. Ну що, вже двигун прогрівся гарно, хвилину вже 10 на холостому ходу. Ух, гарячий. Все, зараз знизу відкручуємо пробочку, зливаємо мастило. О, і через оцю заливну горловину. Гайка тут являється і щупом пластикова. О, бачимо, навіть в мене мастило, яке 1000 проїхало, чистеньке. Ну, новий мотоцикл. Я думаю, це показник всіх нових мотоциклів. Там далі буде видно. Зливаємо.
Підставляємо таку бутилку. Добре нагрів, мотор гарячий. І починаємо зливати. Має, по ідеї, вистачить цього резервуара для старого мастила. Оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп. Зливається, бачимо, да? Але все одно з виду темновате. Хоч отак, якщо взяти, подивитися на пальці, світле масло, да? Але в банці виглядає темнуватим. Ну, 1000 кілометрів свою все одно роботу зробили. Для порівняння мастило, яке справа, яке тільки що злив, зліва нове. Ну, нове теж не світле, темнуватого відтінку. Ну, а старе трошки, звичайно, із примісю металу. Ну, все, заливаємо нове. Через горловину налив у бутилку, для того, щоб бачити, скільки ллю, і акуратно, тому що з великої банки у це горловинку попасти тяжко. І поступово, помаленьку заливаємо до двигуна нове мастило. По чуть-чуть, не спіша. Не доллєм грам 200 і провіримо щупом. І подивимося у смотровому окні, скільки мастила є. У нас десь 300. Мастило появилося посередині смотрового скла. Появилася полосочка посередині самого мастила знаходиться. І зараз щупом не закручує, провіряємо рівень мастила. Скільки є. Так, ну я бачу, що половина рівня є. Тобто, начебто більше не потрібно. І у смотровому майже половина. Значить, доливаю ще грам 100 і на цьому буде все. Все це протираємо. Все, що я замазав мастилом. Знизу теж протираємо. Все. Сьогодні заміна у нас мастила, заміна педалі тормоза заднього, тому що був зігнув. В слідуючій серії, я думаю, буде погода, підтягну цепочку, змащу, провірю всі вузли, агрегати і кудись поїдемо. Вже, я думаю, що буде плюс-мінус погода. Ще трошки катнем.
Все. Є у нас половина смотрового вікна мастило. Заведемо, нагріємо. Потім, коли будемо міняти цепочку, ще раз перевіримо рівень мастила перед заводкою. Це буде більш точніше. Трошки намазюкав на підлогу, але так як це у технічному приміщенні в гаражі, то це нормально. Це нормально. Так, ну що, заводимо наш апарат. Цікаво завести двигун. О, ножкою не заводив. Давайте спробуємо. Да, цікаво. Но все-таки стартер є стартер. Двигун гарячий. Бачите, зразу потягнуло мастило. І якоби рівень впав. Все. На цьому наша заміна мастила закінчена. Все, чекайте слідучої серії, будемо підтягувати ланцюг, змащувати і будуть покатухи. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.